Інтерактивна дошка на честь загиблих захисників України. Чи відновлять у Полтаві? Підготовче засідання у справі екс-керівника Миргородської РВА Віктора Іваненка. Що вирішили? У Полтаві замість вічного вогню планують встановити інсталяцію. Що говорять місцеві? Зооволонтерка з Полтави опікується безпритульними тваринами. Скільки їх та де бере на це гроші?
Біля стели у Полтавському парку імені Котляревського, де раніше була інтерактивна дошка на честь загиблих захисників, нині ваза із квітами. На мультимедійному екрані відображали фото та інформацію про полеглих воїнів. Була тут і світлина сина Наталії Чепіги Миколи.
Ходили туди, звичайно. Там фотографії були хлопців, які загинули з 14-го року.
Багато людей якби своїх героїв не знають, а дошка все ж таки була, ну, проходиш і цікаво. <laughs> Тому я думаю, що було б потрібно відновити її. Вона тут хорошо вписувалася.
Алею пам'яті захисників у Полтаві відкрили 6 березня 2018-го. На облаштування та інтерактивну дошку з міського бюджету витратили 1,5 мільйони гривень. Згодом екран розбили. На заміну дошки у червні 2020-го витратили ще 60 тисяч гривень із бюджету. Тоді комунальники встановили новий корпус, монітор та антивандальне скло. Через деякий час інтерактивну дошку знову пошкодили, відтоді її не відновлювали. Попередньо на нову дошку цього року планували спрямувати 700 тисяч гривень із бюджету громади. Нині ж обговорюють питання, чи потрібно її відновлювати. Замість стели можуть облаштувати інформаційні щити із зображеннями захисників на Каштановій алеї, розповіла Суспільному депутатка міськради.
Зараз тільки укладений договір на проєктування саме цієї дошки. Самі кошти вже виділені, були внесені зміни до програми ЖКГ. І на сьогодні ніяких тендерів більш не оголошено. В понеділок, 18 вересня, вже буде зібрана перша робоча група. І саме тут, на цій комісії, мають взагалі підійняти питання стосовно потрібності, мабуть, цієї інтерактивної дошки і загалом за цю алею героїв пам'яті, яка буде в Каштановій алеї. На мою думку, на сьогодні інтерактивна дошка ця потрібна.
Це пам'ять, яка необхідна кожному для розуміння ситуації. Є дуже багато питань, які треба вирішувати, створювати якесь нове суспільство, яке усвідомлює себе, то такі деталі, вони потрібні. Подібні речі, вони мають суворо охоронятись суспільством і загалом законом, щоб воно постійно працювало і постійно нагадувало.
Ідею встановлення інформаційних щитів замість інтерактивної дошки підтримує мати загиблого воїна Наталія Чепіга.
Що зараз оставить цю дошку, це Дуже багато вже загиблих, будеш стояти, дивитися, де воно. Коли буде стояти портрет, з дітьми приходять, де вони на лавочках там віддихають і будуть дивитися. Я думаю, що батьки чи бабушки, які з ними там прогулюються, все-таки будуть розказувати. Це буде пам'ять.
Ми будемо йти бачити. Люди, які проїжджають, вони не будуть бачити ці щити. Треба якесь місце більш відкрите. Хочеться, щоб кожного поіменно згадали. Розумієте? І мені трошки соромно. У нас взагалі, ну, відчуття, що в нас їх немає. Вони, ну, як відчуття, що спеціально замовчують, розумієте? Ну, от, в будь-якому варіанті, але хоч щось треба почати робити.
За словами депутатки Оксани Дрюк, якщо інформаційну дошку вирішать не відновлювати, то гроші в бюджеті можуть перерозподілити на інші потреби. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині від 14 вересня дозволили влаштовувати масові заходи. Таке рішення сьогодні ухвалили під час засідання Ради оборони області. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив керівник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Масові заходи можна проводити за умови письмової згоди районних військових адміністрацій. Сповістити РВА організатори мають не пізніше, ніж за 15 робочих днів до проведення, а населення не раніше, ніж за 5 днів до початку. Про запланований захід районні військові адміністрації мають сповістити ОВА. Однак влаштовувати масові заходи на відкритій території досі заборонено. Робити це можна лише у випадку, зокрема, державних свят, покладань квітів. Не можна також організовувати події, де планують використовувати чи демонструвати зброю, зокрема муляжі. У разі потенційної небезпеки ОВА може заборонити проведення заходу в одноденний термін. Заборона на проведення масових заходів на Полтавщині діє від 21 серпня. Її запровадили задля безпеки, зокрема перед Днем Незалежності України.
В Октябрському районному суді Полтави 14 вересня розпочалося підготовче засідання у справі колишнього керівника Миргородської районної військової адміністрації Віктора Іваненка. Експосадовця обвинувачують у вимаганні півмільйона гривень від засновника підприємства, працівники якого натомість мали отримати перепустки для безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину. Віктор Іваненко обвинувачення відкидає, каже, запропонував підприємцеві надати продукцію, купити техніку для військових або перерахувати гроші на рахунок благодійного фонду, з яких 50 тисяч підприємець проплатив.
Я, по-перше, що під час розмови зазначив йому, що він повинен звернутися офіційно до нас. Окрім того, буквально там через декілька днів після нашої розмови ці перепустки були йому надані. Лише під час розмови я йому зазначив, що зараз складна ситуація, всі підприємці підтримують Збройні Сили України, і він так само міг би це зробити, якщо має таку волю. Ці кошти були внесені на рахунок громадської організації благодійного фонду Яка називається Асоціація фермерів та підприємців відродження Полтавщини.
Адвокат Віктора Іваненка Микола Ореховський подав клопотання щодо скасування арешту на майно, застави, а також обвинувального акту.
Іваненко не розуміє зі змісту цього обвинувального акту, чому він правопорушник, бо там не написано, яке право він порушив. Він не розуміє, як він отримав цю неправомірну вигоду. Тому що він особисто в пана Черкаса, в заявника, нічого не брав зі змісту цього обвинувального акту. І йому не зрозуміло, чому тут написано, що він отримав неправомірну вигоду.
Прокурори клопотали про те, щоб зробити перерву у засіданні, так як їм потрібен час, щоб ознайомитися із клопотанням сторони захисту.
Буде по кожному клопотанню підготовлена наша позиція, і за результатом цього буде вирішуватися судом призначення, буде вирішуватися судом щодо призначення справи до судового розгляду, або щодо, як зазначено в клопотаннях, щодо повернення обвинувального акту прокурору, ну, але це буде з'ясовано вже на наступному судовому засіданні. Бувають дійсно випадки, коли під час подачі клопотань стороною захисту до суду в них є якась раціональність, і сторона обвинувачення тоді з цим погоджується, однак на даний час це не та ситуація.
Суддя задовольнила клопотання прокурорів. Справу продовжать розглядати 17 жовтня. Нагадаю, Віктор Іваненко був головою Миргородської райдержадміністрації, а згодом районної військової адміністрації з квітня 2021-го. Його затримали за підозрою в одержанні неправомірної вигоди у травні 2022-го та повідомили про підозру за частиною 3 статті прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб із правом внесення застави у розмірі понад півмільйона гривень. Ці гроші внесли. 3 червня 2022-го президент Володимир Зеленський звільнив Віктора Іваненка з посади голови Миргородської районної військової адміністрації. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві на місці вічного вогню, що розташований на меморіальному комплексі солдатської слави, планують встановити світлову інсталяцію, каже перший заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Ми розглядали інсталяцію, яка б осучаснила цю територію. Зрозуміло, що це подія Друга світова війна, і ми повинні, якби, і є її місце в історії, тому це буде інсталяція, яку ми от візьмемо як зразок з інших там міст. Це освітлення, да, це, умовно кажучи, є не вічний вогонь, а це імітація вогню і плюс підсвітка стели.
Звичайно, можливо, це і пам'ять якась там радянщина, але ж це ж і пам'ять про наших дідів, які загинули. Вони боролися, вони жили в той час, Вони боролися вроді проти фашизму. Зараз у нас другий фашизм. Це пам'ять про інші часи.
Вічний вогонь відключили у травні 2023-го з метою економії грошей, повідомляв колишній секретар міської ради Андрій Карпов. Однак це не звільнило міську раду від зобов'язання оплати вартості послуг згідно із договором розподілу природного газу. За 4 місяці громада сплатила за розподіл близько 3 тисяч гривень, каже Валерій Пархоменко. Та члени виконкому ухвалили призупинити розподіл газу до комплексу. За словами Валерія Пархоменка, коли саме демонтують гранітну конструкцію, невідомо, адже гроші першочергово потрібні для військових потреб, підготовку укриттів та пунктів незламності. Також має відбутися громадське обговорення.
Це буде зроблена якась, по-перше, невелика форма, яка зробить те, щоб нас не звинувачили в тому, що ми там не цінуємо історію. Да? Тому ми зробимо певні дії, які будуть показувати, ну, інсталяцію. Що це, скажімо, заміна того самого вічного вогню, да, тому що сьогодні Росія на себе перетягує свої заслуги у перемозі над фашизмом, да, враховуючи те, що саме більше загинуло українців у Другій світовій війні.
Я за інсталяцію. Не треба платити лишніх грошей. У нас багато дірок, <laughs> які треба, війна у нас. Хай буде інсталяція. Поки живі ті, у кого родичі загинули, вони будуть пам'ятати. У мене загинув дядя. Він був льотчиком, літав на істребітелі. Буду пам'ятати, навіщо мені той вогонь.
Меморіальний комплекс солдатської слави, на якому запалили вічний вогонь, спорудили у Полтаві у 1969-му, аби увічнити пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
Мова ж не йде про ліквідацію, знесення пам'ятника чи викреслювання із національного минулого самої Другої світової війни і її учасників, людей, які поклали життя в боротьбі з нацизмом. Мова ж не про це йде. Мова йде всього лише про зміну зовнішньої форми увічнення пам'яті полеглих. І це буде не живий, газовий, так би мовити, вічний вогонь, а це буде інсталяція із застосуванням сучасних технологій.
Я мешкаю в Полтаві все життя. Я вважаю, що то, що вони поставлять світлову ілюстрацію цю, це зайва витрата коштів буде, тому що тут щоразу, кожного дня збираються підлітки, вони її просто зруйнують і все. А вічний вогонь – це в пам'ять нашим бабусям, дідусям. Мій дідусь воював, вони дійшли до Берліну.
Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Зараз у нас буде обід для котів на 30 котиків. Годуємо 3 рази на день, зранку, в обід та ввечері. Іноді даємо смаколики, якщо хтось приїжджає в гості, ми не забороняємо.
Олена Мирополець розпаковує корм для котів, які живуть у приватному притулку.
У нас тут природа, ліс, вони не постійно сидять закриті, ми їм дозволяємо бігати. Під час прибирання, наприклад.
Загалом під опікою Олени майже 200 бездомних тварин, половина з яких живе у притулку, який жінка створила 3 роки тому.
Як утворився притулок? Здебільшого кожна тваринка тут має якусь свою історію і проходила лікування. Після лікування нема куди забирати тварин. Наприклад, якщо машина тварину збила і вона проходить лікування, це дуже дорого. І навіть якщо ти пишеш в соцмережах, що була така знайдена собачка, вона пройшла лікування, і люди не відгукуються на своїх тварин, бо вони думають, що треба їм буде погасити якісь борги в клініці, там, наприклад, або за нею треба буде доглядати.
На території притулку є будинок для котів і кошенят.
Тут у нас живуть маленькі кошенята. З маленькими кошенятами взагалі все дуже просто. Їх просто <laughs> зложують в коробку і ставлять, як правило, біля сміттєвих баків. Дуже багато з цих кошенят були також, скажімо, хворі.
Окрім котів, тут живе і 68 собак, восьмеро з них мають інвалідність. Один із таких песик Руді, його військові вивезли з-під обстрілів.
Це було начебто нічого, просто був дуже худий. І в кишківнику була трава, така земля, ну, коли зробили йому огляд. А потім ми зрозуміли, що в нього епілепсія. Його почало трусити, кидатися, він почав гризти клітку. На жаль, в Полтаві ніхто не займається такими тваринками. І нам допомогли наладити контакт з київською клінікою. І ми там пройшли лікування.
Решту безпритульних тварин жінка їздить годувати по місту та громаді. Таких локацій у неї 8, 3 із них у селі Супрунівка біля Полтави. За тиждень в середньому вдається прилаштувати пару тварин, а прибуває їх майже втричі більше. Годує та лікує їх жінка за свої гроші та за рахунок благодійних внесків. З кормом допомагають і міжнародні організації.
На сьогодні найбільша потреба – це будки. 51 будка нам потрібна вже зараз. Дуже великий наплив цуценят, і вони через 3 місяці будуть вже дорослі собаки, і кожному потрібно буде окреме житло.
Нині під опікою Олени 150 собак та 45 котів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.